Десь там на Донеччині було село, і звичним життям благодатне жило. Там церква і школа красиві були. У березні орки прокляті зайшли. Горіло, палало і вили собаки, а люди чекали все Божого знаку. Молились в підвалах та діток ховали. Отак і весну, так і літо зустрічали. Молилась і Оля, вона сирота, та хрестик бабусин до уст пригорта. Красива, як ангел, в очах цілий світ, в віконечку сонце та зеток приліт. Вона листоноша, як пташка-синичка, маленька, білява і гарна на личку. Олюню, дитино, потрібно тікати. Не встигла сердечна, бо вдерлись до хати. Не буду вам, люди, читати, бо плачу. А Оля, вона більше сонця не бачить. Волосся розкішне упало додолу. Вона не принесе вам пошту ніколи. Її не убили, та це не життя. Вам, виродки, в пеклі нема каяття. Посивіли коси, та світ тут помер. Як бути дитині? Як жити тепер? В крові вишиванка не носить листів. Такої ти долі, дідусю, хотів. Вона не горить, та серце німе. Олюня чекає, що Бог забере. Отак Благодатне до червня жило. Там кум воював, знає все про село. А Вася у Бога усе розповість про Олю красуню, про розпач і злість. Село вже звільнили, та рана кровить. І знаєте, Оля додому біжить. Вона повернулась, там буде життя, садочок і мальви. Та де ж почуття? Мовчить і мовчить, лиш вночі розмовляє, та хрестик бабусин у ручці тримає. До Бога говорить, бо він лиш один. За людське свавілля терпів його син. Чому ти, Всевишній, таке допустив? Чому ти катюгу в Московії не спинив? Чому твоя кара так пізно прийшла? Чому так багато нам випало зла? Не знаю, немає у мене вже слів. Напевне, нечистий Росію створив. Малесенький хрестик, Олюня мовчить, не було дитини, кому захистить. Її Благодатне зруйнований світ, зґвалтоване щастя, опалений цвіт. Лиш дощик ридає на рани страшні, загублені душі в проклятій війні.